Задача на знаходження формули кристалогідрату. Що таке кристалогідрати? Це речовини, які містять у своєму складі кристалічну воду, тобто воду в твердому стані. Задача: визначте та вкажіть формулу кристалогідрату натрій карбонату, масова частка води в якому становить 62,94%. Що нам дано? Нам дано масову частку води 62,94% і треба дізнатися формулу кристалогідрату. Розв'язання. Перше, запишемо загальну формулу кристалогідрату. Натрій 2СО3 помножити на XH2O. Отже, нам потрібно дізнатися, скільки ж молекул води є вбудовано у формулу кристалогідрату. Для того перший крок знаходимо масову частку натрій карбонату, маючи масову частку води. Масова частка натрій 2СО3 дорівнює від 100%, бо вся сполука має 100%, відняти масову частку води. Підставляємо від 100% віднімаємо 62,94%, і це дорівнює 37,6%. Наступний крок. Нехай наша сполука має масу 100 грамів. Тоді маса натрій карбонату дорівнюватиме 37,6 грама, а маса води 62,94 грама. Запишемо молярні маси частин сполуки. Молярна маса натрій карбонату дорівнює 23 помножити на 2, користуємося таблицею, плюс 12, плюс 16 помножити на 3, і це у нас дорівнює 106 грам на моль. А молярна маса води дорівнює 18 грамів на моль. Знаходимо кількість речовини натрій карбонату, поділивши масу на молярну масу, тобто 37,6 ми ділимо на 106, і в нас виходить наближено 0,35 моль. І знаходимо кількість речовини води, аналогічно поділивши масу води на молярну масу води. Тобто 62,94 грама ділимо на 18 грам на моль, і в нас дорівнює 3,5 моль.
Наступний крок – співвідношення кількостей речовин частин кристалогідрату. Тобто ню натрій 2СО3 відноситься до ню води як 0,35 до 3,5. Кожне з цих чисел ми можемо поділити на найменше з них, на 0,35, для того, щоб отримати цілі числа, і вийде 1 до 10. Отже, ми знайшли формулу кристалогідрату натрій 2СО3 помножити на 10H2O. У нас вийшла кристалічна сода, назва якої натрій карбонат декагідрат. Дякую за увагу!